Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про народний символ України птаха лелеку. Ви дізнаєтесь, чому він є народним символом України та про деякі особливості його зовнішнього вигляду. Лелека, чорногуз або бузько чи не найшанованіший птах не тільки в Україні, а й у всьому світі. Він здавна був, був символом родинного щастя, вічного кохання. Про нього складено багато віршів, от послухайте один з них. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Лелека також символ любові до батька, матері, рідного дому, а отже до батьківщини. Це птах з довгими міцними ногами і довгою шиєю. Дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Коли крила лелека розгортаються, то здається, що він весь білий, а лише хвіст чорний. Коли лелека подружився з людьми, ніхто не пам'ятає, але для людей ця дружба дуже важлива, і вони чекають, коли лелека поселиться на їхньому обійсті та оберігають їхній спокій, бо вважають, що лелека приносить щастя. Лелеку завжди зображали добрим героєм у народних казках та легендах. Послухайте одну з них. Якось у хатині, де мешкала сім'я з двома немовлятами, сталася пожежа. Лелеки, що мешкали на солом'яній стрісі будинку, заметушилися, почали кликати на допомогу. Батьки працювали в полі, тож не могли бачити, що сталося. Тоді лелеки кинулися на допомогу і врятували дітей. Цих чудових птахів зображували на гербах, їх оспівували в піснях, про них складали прикмети і легенди. Ось кілька прикмет. Стоїть лелека на одній нозі – похолоднішає. Клацають лелеки з вечора дзьобом до погожої днини. Лелека починає непокоїтися до негоди. І в сучасному світі лелеку часто зображають як оберіг, як символ любові та вірності. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!